Дванадцяте. Короткі прогулянки. Для собаки прогулянки – це не просто можливість зробити свої справи, а важлива частина її життя. Вона отримує фізичне навантаження, досліджує світ через запахи, спілкується з навколишнім середовищем. Якщо вигулювати собаку дуже мало, вона не встигає задовольнити свої природні потреби, що може призвести до стресу, скуки та проблем з поведінкою. Собаки, яким не вистачає активності на прогулянці, можуть стати гіперактивними дома, почати гризти меблі, гавкати без причини або просто виглядають тривожними. Особливо це стосується енергійних порід, яким необхідно багато рухів. В прогулянку повинно входити не тільки сам вихід на вулицю, а й можливість нюхати навколо, гратись і досліджувати територію. Для собак це не розваги, а життєва необхідність. І її не можна обмежувати декількома хвилинами на повідку.